Привіт, привіт, мої любі! В мене у кожному місті, в кожній країні є якийсь міні-фільм про морозиво. І ця ідея в мене виникла, звичайно, в Італії, де чудове морозиво, галатерія, магазини, де продаються морозиво, такі неймовірні кульки, їх дуже багато видів. Так само в Хорватії. Іспанське дуже цікаве. Але я хочу розповісти про львівське морозиво. Ось таке львівське, гарне, таке цікаве-цікаве. Сьогодні мені телефонували мої подружки з Італії. Там неймовірна спека, в Неаполі біля 50. На Лігурійці, це біля Монако, Лігурійське побережжя, біля Сан-Ремо, там вище 40. Неймовірна спека. Про Грецію я взагалі умовчую. Іспанія так само. А у нас в Україні, подивіться, який чудовий клімат. Ніде не буде такої зеленої травички, таких кульбабок гарних, таких гарних дерев, таких чудових квітів і таких природних-природних. І, звичайно, у нас є своє морозиво. І морозиво навіть в такий літній день, воно підіймає настрій. Температура у нас сьогодні 28. Еге ж, це краще, ніж 50 в Неаполі. Це я знову про наше українське. А тепер про морозиво. Я дуже полюбляю, як в дитинстві, пам'ятаєте, було таке ескімо або ленінградське з радянських часів. Воно було шоколадне, 22 копійки воно коштувало. Воно було біле і шоколадне назовні. Воно мені дуже подобалось. І аналог зараз дуже-дуже багато виробників наших українських. Ціна питання знову про львівські ціни – 22 гривні. Такого плану в Києві аналог, там житомирське морозиво, десь 50 гривень. Якщо це буде, наприклад, на Володимирській гірці, то це буде взагалі під 100. Ну чомусь мені за 22, ось таке львівське, ну за 22. І без компромісу з приводу смаку, подобається набагато більше. А вам? Валюша, тобі яке більше подобається? За 100 на Володимирській гірці чи за 22 львівське?
За 100 точно не подобається.
А за 22 львівське?
Можна їсти.
<laughs> Так що наш ролик про смачне львівське морозиво, яке має дуже помірну ціну і дуже пристойну якість, адже це наше українське, і травичка наша українська, і кульбабка, і кульбабка наша українська, жовтенька, рідненька, гарненька. І маки з волошками наші українські. І зараз я придбаю собі новий букет з астр, і це теж наше українське. Любимо своє, пишаємось своїм, насолоджуємось своїм, смакуємо своїм. І усім гарного настрою на нашій рідній Богом даній землі. Чудових вихідних, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!